Христос народився! Вітаю вас зі світлим святом Різдва Христового. Роботу на каналі продовжує підсумкова програма «ФЛОТ за тиждень». Про те, як Україна та Севастополь святкують новорічні та різдвяні свята, дивіться далі. сьомого січня сотні мільйонів християн східного обряду зустріли одне з найголовніших свят року – Різдво Христове. В Україні цей день є офіційним державним святом. Його відзначають навіть ті українці, які не пов'язують себе з тими чи іншими релігійними громадами. З нагоди Різдва Христового всіх вірян привітав міністр оборони України Михайло Єжель. Привітав усіх військовослужбовців та їхні родини і начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Григорій Педченко. Побажав миру, злагоди та всіх гараздів. З нагоди новорічних та різдвяних свят до вітчизняних моряків, їхніх родин та працівників Військово-морських сил Збройних сил України звернувся командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов.
Шановні севастопольцы и крымчане, дорогие ветераны войны и Збройных сил, товарищи матросы, старшины, сержанты, мичмана, прапорщики, офіцери, адмірали і генерали. Іде в історію дві тисячі одинадцятий рік. Юбілей нашої державності та Збройних сил військові моряки відзначили якісним виконанням поставлених перед ними завдань. Участь президента України, Верховного Главнокомандующего Збройних сил України Віктора Федоровича Януковича в церемонії закладки нового корабля класу «Корвет» дозволяє впевнено дивитися в майбутнє нашого вітчизняного флоту. Для нас дві тисячі одинадцятий рік став ріком напруженої боєпідготовки, ріком технічної готовності і розширення міжнародного військового співробітництва. Наші кораблі виходили в море на міжнародне навчання «Сі Бриз», «Блэк Си фор», Фарватер мира, адекватне реагування. І ми з честю і достоинством виконали поставлене завдання. Ще хочу сказати, що великим десантним кораблем Константин Ольшанський завдяки евакуації мирних громадян із зони конфлікту в Лівії підтвердила готовність флоту захищати інтереси громадян і вітчизняного флоту. Шановні друзі, я в першу чергу хочу подякувати своїм підлеглим за сумлінну службу, за витримку і професіоналізм. Найкращі побажання і родинного тепла, мира і щастя я адресую нашим жінкам і батькам, і дітям військовослужбовців, майбутнім захисникам нашої держави. Дякую за підтримку нашим ветеранам, шефам, керівникам органів влади, представникам промисловості, одним словом, всім тим, хто допомагав відродженню нашого флоту. В ці святкові дні я хочу вам побажати щастя, злагоди, всього самого кращого. І в першу чергу нашим військовим сім футів під кілем. Шановні друзі, знову вас з дві тисячі дванадцятим роком і з Різдвом Христовим.
Не забувають про християнські традиції і військовослужбовці. Про те, як проходило святкування Різдва Христового на території Академії військово-морських сил та у підрозділах Повітряних сил Збройних сил України, розповідають наші кореспонденти.
Подарувати затишок родинного тепла і свята курсантам академії та військово-морського коледжу старшинського складу прийшли вихованці недільної школи Покровського собору. Цього разу на суд глядача вони запропонували різдвяну театралізовану виставу за мотивом повісті казки Олексія Толстого «Золотий ключик» або «Пригоди Буратіно», у якій тісно переплітаються як релігійні, так і казкові сюжети. Свою театральну майстерність демонстрували близько двадцяти п'яти маленьких акторів.
Подготовили мы рождественскую постановку нашей воскресной школы по мотивам э, пьесы Буратино, но ориентированную на современный лад. Чтобы прийти к Богу, наши друзья преодолевают несколько искушений. И только преодолев эти искушения, они могут пойти поклониться рожденному Богомладенцу. Цель какая? Задуматься об этих искушениях в этом мире, потому что с этими препятствиями встречается практически любой человек. И но показать людям, какой красивый, светлый, замечательный праздник Рождества Христова мы сейчас встречаем.
Марія майже десять років відвідує заняття у недільній школі. У майбутньому хоче вступити до художнього училища. Сьогодні Марія перетворилася на хитру шахрайку лисицю Алісу.
Лиса Алиса хитрая плутовка, которая будет заманивать Буратино во все неприятности, в особенности за деньгами. Это новое приключение Буратино и много всяких трудностей у него на пути. Очень интересные уроки, познавательные. Мы сейчас в старшей группе. У нас учитель дает уже то, что дают на лекциях в старших э, училищах. Э, очень интересные выступления для детдомов мы даем, для э, учеников в Нахимовском училище. По городу выступаем.
У червні минулого року на території Академії військово-морських сил була відкрита каплиця імені святого праведного Феодора Ушакова. Тож сьогодні кожен бажаючий може відвідати цей затишний куточок, адже саме Божий храм – це єдине місце, де можна повністю відпочити душею, порадитися та помолитися.
Мы постоянно проводим беседы с офицерами каждую неделю, в пятницу. И каждый понедельник мы беседуем с курсантами. Стараемся заложить в их души, чтобы они были действительно настоящими вот, военными, с достоинством, вот, с честью, чтобы понимали эти, скажем так, слова не просто как что-то отвлеченное, но что это есть главное в их жизни. Вот, они все-таки люди, которые в какой-то момент своей жизни могут положить и свою душу ради мирных людей, которые вот здесь живут, потому они есть военные.
Курсанти Академії та військово-морського коледжу представляють різні куточки України. У кожного з Різдвом пов'язані найприємніші спогади. Сергій Тряско – курсант військово-морського коледжу старшинського складу з міста Самбір Львівської області.
Всіх нас, особливо українців та людей в цілому світі християн. Це свято є також дуже важливе, його справляють у своїх домівках батьки, близькі, родичі. Кожен готується до цього свята як може, хтось готує якісь особливі страви, хтось чимось прикрашає свою домівку.
Привітати військовослужбовців зенітно-ракетного полку Повітряних сил Збройних сил України, що дислокуються в місті Севастополі, прибув настоятель храму Святого Миколая протоієрей Сергій Федоров, який нагадав воїнам історію народження Ісуса Христа та промовив напутні слова.
За всеми богослужебными песнопениями звучат такие минорные нотки, потому что Христос рождается здесь на земле для того, чтобы умереть, чтобы искупить наши с вами грехи. Ведь этот образ яслей Вифлеемских, это, это пещера, это как бы дно вообще, где тьма вокруг Христа. Христос говорит: я есть свет миру.
Он опускается, Бог опускается до нашего падшего естества, чтобы опять же нас возвести, возвести нас на небо. И мы с вами должны э, понимать и осознавать вот это событие, которое совершилось более двух тысяч лет назад. Позвоните, поздравьте своих близких, знакомых. Постарайтесь в эти дни и друг к другу относиться по-братски. Ведь смотрите, как интересно Господь говорит своим ученикам, а в лице их всем нам, что вы все есть братья. Братья, никто иной. Поэтому дай Бог, чтобы эти праздничные дни мы провели бы с вами свято, с пользой для бессмертной нашей души и с пользой, конечно же, для наших ближних. Потому что Богу угодить можно только через ближних. Я всех сердечно поздравляю с Рождеством Христовым. Вот. Будьте здоровы и Богом хранимы. Благословение Господня да пребудет с вами.
Для більшості віруючих Різдво Христове є святом сімейним, тому головне завдання командирів у ці дні – створити усі умови для духовного відпочинку підлеглих.
Дуже приємно, що протоієрей отець Сергій е, допомагає внести Слово Боже в душу кожного військовослужбовця. Е, проводить заходи, які допомагають духовно, морально переносити тяготи військової служби. Різдво Христове символізує сімейне свято. Сімейне свято – це свято батьків, рідних, близьких, сестер, братів. Для військовослужбовця цих близьких людей замінює їх, їх військовий колектив. Для того, щоб це свято пройшло як можна краще для кожного з них, у нас в їдальні був організований святковий стіл, на якому була і святкова кутя, і також знаходився святковий стіл з дванадцяти страв. Також військовослужбовцями нашого підрозділу підготовлений вертеп, який буде проводитися в ході проведення різдвяних свят, щоб солдати з різних регіонів, куточків України відчули, що таке різдвяне настояще українське свято. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України. Хочу привітати батьків, дівчат, братів, сестер, військовослужбовців, які проходять нелегку військову службу зараз в Збройних силах України. Побажати їм щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. Чекайте, ваші діти повернуться додому живими, здоровими, змужнілими, настоящими професіоналами військової справи.
У нас в Карпатах от е, Різдво празднується е, от шосте число, святий вечір. У нас е, Ну, на вечерю ставлять дванадцять страв, там кутя, ну, дуже різні страви, що можна е, відпразнувати святий вечір. Святий вечір. Ходять колідники під кожну хату. Вони мусять обійти кожну хату, яка б хата не, не була, і де б вона не, ну, не стояла, на кожну хату вони мусять обійти, і вони збирають гроші на церкву. Тому що у нас є велика колядниця, що е, дуже, ну, ходять старі люди, і є малі колядники, що ходять діти, от вертеп називається. Це Різдво, що цього року в армії, воно мені дуже сподобалося, тому що насамперед я хочу сказати, що, по-перше, нас в столові пригостили кутьою, яка б вона не була, але вона є кутя, і тим більше, що вона мені дуже сподобалася, і де б я не був, кутя мені завжди подобається. І дуже багато різних страв у нас знаходиться на святий вечір. Хочу всім побажати щастя, здоров'я, хочу переказати побажання своїй мамі, своєму татові, своїм друзям і своїм братам і сестрам, щоб вони щасливо відпразнували Різдво Христове.
Глава вітчизняного оборонного відомства Михайло Єжель двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року підписав наказ про виплату премій імені Олени Степанів курсантам та слухачам вищих військових навчальних закладів Збройних сил України та військових навчальних підрозділів вищих навчальних закладів за результатами екзаменаційних сесій дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого навчального року. Згідно з наказом, за особливий успіх у навчальній і військово-патріотичній роботі, зразкову військову дисципліну та за результатами екзаменаційних сесій дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого навчального року премію імені Олени Степанів буде виплачено одноразово до дня проголошення акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки курсантам та слухачам жіночої статі.